Доброго здоров'я, друзі! Всіх вітаю з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Бажаю, щоб цей рік приніс нам саме головне мир. Мир на нашій рідній Україні. І щоб в нашому українському небі літали тільки наші улюблені птахи, а не ракети та шахеди. Всім здоров'я, друзі, любові і всього найкращого. Ось по птиці відкрив уже гніздові бокси. Ну, це тільки в цьому вольєрі, де мрамор, пьорка. Там уже вони почали самі нестися, були відкриті пару гнізд, вже там є і птінці. Да, думаю, я відкрию вже все, нехай. Нехай починають. Погода тепла, на вулиці погодка супер. Зайшов покормити трошки, ранок у нас. І трошки підігнав птичку. Помітив. А де в нас птиця? А де в нас птиця? Не бачу. Не бачу. Літають десь мої смертнички. Не видно. Зараз я спущуся, пошукаю їх. Позначив трошки їх красненьким варенням. Нехай літають. Летять вони годину дві-три. Птиця то не моя, ще раз наголошу. Але ну, тренер зробив своє діло, зараз почали летіти вони. Хай собі літають на здоров'я і радують яструба. Так, тут ще не розібрався, де в мене що і як. Всі разом поки тут у купі. Непонятно, що в мене там буде лишні самці, самки, не знаю ще. Взагалі в планах, що не буде нічого лишнього, але думаю, що, що щось та й буде. Що буде лишнє, вкину туди назад у гонну, нехай літає. Отак, по птиці тут ще не починав виводний сезон, в боксах поубирали. Але ще пару днів і опять засрали, хтось знісся. Так, пропоєна, провакцинована птиця. Димовою шашечкою валив тут. Вроді все добре.
Так, наступний вольєрчик. Біленький. Тоже непонятно, де що. Пару самок таких убрав, єлі вже лазили. Вон ще одна така в мене є. Жалко і прибить, як кажуть. О, года беруть своє. Вона вже й не неслася минулий рік. Надо підкинути сюди молодесеньку. А така вже єлі лазиться з самих перших. А так усі все нормально. Птичка живенька, гарненька. Тоже, що не знаю, тут не розкидав, що, де, як у мене. сьомого січня, сьомого десятого, як обично, кожен рік починаю виводний сезон. Тож тижденьок і будемо бачити, трошки розберуся, де що. І все воно покаже. Птицю, в принципі, пропоїв, проколов, проглистував, про, ну, коротше, все. Йодошашкою валили приміщення. Уборочка була, то і все нормально. Тобто якось так. По яструбу. Пролітає, але щоб атак, як ото раз взяла, була самочка в мене така хорошенька. І з концями, видно, трошки <laughs> переїла. Поки нема. Хочу трошки поборотися з ним, щоб на весну нормально ганять молодіж. Зараз птиця в небі, в мене там семеро смертничків літає. Зараз вийдемо на двір, попробую вам їх зловити. Ну, вже годин півтори літають точно. Так, по птиці. Ставлю на паузу, шукаємо ту птицю. Ага, птиця є. Якраз над голуб'ятнею. Птиця в небі. Щось їх тільки не всіх бачу. П'ять. Один ось випав, дивлюсь, сидить, а сьомого нема. Чи сьомої. Ганяю кожен день. Ну, хто дивиться відео, слідкує, то. А то як забрала одна була із концями, мабуть, переїла. А так, в принципі, в принципі, все норм. Зараз знизу позніму. Може, знизу краще видно. Коротше, мотаються вони на бешеній скорості, то що самі розумієте, зимній гон який. Плюс птиця не моя, вже тисячі раз сказав, вона скоросніша. Надходять від хати. Так оставив на плем'я, їх пускати не буду. Оставив, щоб приучати молодіж, якщо ви животі, боротися з яструбом.
Так от ходять трохи, це мені дуже не подобається від хати. Від хати не знаю, не дотягну я їх. Два. Ну, коротше, вони, вони і на ігрі, і ну трохи воно мені. Ну не моє. Я вже десь раз сказав. Погода у нас суперова. Що в нас тут? О? Температурка. Даже льод уже в рибок розстав. Голуби реагують на тепло бешено. Але наче, як на мене, трошки, трошки ранувато. Ранувато трохи парувати. А там ще, в принципі, якийсь тиждень. Тиждень і будемо починати. Будемо щось мудрувати, е, якісь пари підбивати. Ну, як обично. Як обично. Ну так, немає яструба. Немає. Якось так. Все, мужики. Всім спасибо, всім пока. Бо треба йти працювати. Птиця в небі, птиця радує. А що ще треба для голубятника? Ну, звісно, щоб наступив мир. Ще раз крепкого здоров'я вам. Найскорішої нашої перемоги, миру і всього найкращого з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.